І що казати? Типа заново все казати? О, здорово, геймери! Оскільки ти відкрив це відео, у нас можна бути впевнений, що ти від... Оскільки ти відкрив це відео, можна бути впевнений, що у нас одинакові бажання. А саме, йобнути, йобнути, йобнути сальто в домашніх умовах. Схоже, я маю точний план дій для цього. Для початку нам потрібен секретний геймерський напій під назвою «Яйця і член». Ходімо, покажу. Ми зараз будемо пригати, віджиматись, чистити картоплю. Що там ще? Right now зараз будемо робити сальто в домашніх умовах. Сальто? Сальто!
Я теж люблю гемзати ігрульки.
Ні! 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 Нас, то блядь! Мі- Мілана Хамато? Якого? Сука!
А мені матюкатися чи ні? Але коли діло доходить до харчування, то мій раціон замінює напій яйця і член. Яйця і член.
Давай, де ти, підар, блядь? Сука, блядь, пиздят! Сука, вчетвером пиздят, блядь!
Еліксир яйця і член допомагає дебафнути ментальний дамаг від просаду робоксів на акцію.
Яйця і член.
Яйця і член.
В моєму інстаграмі люди просто завалюють мене питаннями по типу, як ти добився тіла такого? Насправді відповідь доволі проста. Я просто п'ю яйця і член один раз на день. Взагалі, цей напій налагодив мій графік дня. Ось тут я займаюся різними справами. Коворкінг, бізнес.
Слухай, Юра, а ти знаєш, які ефекти в напою яйця і член?
Ну так, він збільшує концентрацію білку у м'язах та збільшує пеніс.
Слухай, яка доза у Валеріана? Мені здається, що він не дуже підготувався до своєї ролі. Йому взагалі можна пити?
Я не знаю.
Валеріан, йобаний насрав.
Валеріан.
Яйця і член, і член, член, член і яйця.
Що означають бабки на твоєму взутті?
Значить, я йду до бабок. Шариш? Бабки на годиннику, значить, время денег. Бабки на мобілі, значить, я говорю з бабками. Бабки на шиї, значить, бабки зі мною. Бабки на моїй шляпі, значить, бабки в мене на умі. Бабки на моєму напої, значить, мої бабки солодкі.
А на очах, братан?
Значить, я бачу бабки. Шариш?
Я в темі.
Я в темі. Яйці член. Бізнесмен, супермен, рекордсмен, многочлен. Я не воняю хлібом.